двадцять хвилин освіти. В нашому мозку вісімдесят шість мільярдів нейронів. А ти забув, як оце... Е, ну, це слово, господи, ну, ну що на ньому ще сидять? Стілець. Тут вісімдесят шість мільярдів нейронів, які постійно обробляють і передають інформацію. А ти іноді забуваєш елементарні слова. Що таке пам'ять, як вона працює і як її прокачати? Пам'ять – це здатність розуму, за допомогою якої дані або інформація кодуються, зберігаються та витягаються, коли це необхідно. Здатність, тобто це вміння, навичка або ж вроджений талант. Чи можливо тренувати пам'ять так, щоб вона працювала на вас? Можливо. Про це трішки згодом. А зараз про ще одну основну функцію пам'яті – це збереження інформації протягом тривалого часу з метою впливу на майбутні дії. Відома історична постать – рибка Дорі. Прекрасна особа, пам'ять якої працювала чудово, за винятком функції збереження інформації, а точніше тривалого збереження, довше ніж три секунди. Вона вже ж фантастичний співрозмовник, якому не потрібно відігравати емоцію здивування, коли розказують капець який секрет, який тобі вже давно розповіла інша спільна подруга. Боже, серйозно, щось таке. Чи дійсно всі риби мають таку слабеньку пам'ять? Ми всі походимо з води, за однією з теорій. Припустимо, що зараз ми фанати саме цієї теорії. Забули про еволюцію. Так от рибок всі дуже недооцінюють з точки зору їх когнітивних здібностей і здібностей до навчання, бо в ході досліджень з'ясовано, що риби пам'ятають протягом тижнів, місяців і навіть років. Але це не все, вони ще і самовдосконалюються. На відміну від нас, морські коники, бички та камбали розвинули свою мускулатуру очей так, щоб кожне око могло обертатися незалежно, як у хамелеонів. Це означає, що вони можуть обробляти два поля зору одночасно. Люди додають собі другий монітор на робоче місце, щоб швидше обробляти інформацію і працювати ефективніше. А рибки і морські коники просто взяли і розвинули цю здібність у своїх же очах. Самостійно. І хто з нас розумніший? Але це навіть не єдина проблемка, яку рибки вирішили за допомогою свого риб'ячого мозку. Різке зниження температури води заглушає мозок і сповільнює роботу м'язів. Щоб компенсувати це, риби меч можуть використовувати тепло, що виділяється м'язами, для нагрівання своїх очей на двадцять-тридцять градусів за Фаренгейтом вище температури води. Дослідження показують, що така стратегія зігрівання очей покращує здатність риби відстежувати швидкі рухи жертви до десяти разів. А ну скажіть мені, хто з вас на холоді нагрівав собі очі теплом своїх же м'язів?
Якщо чесно, після таких фактів інформація про те, що ай к'ю риби вище людського, мене вже більше навіть не дивує. Отже, очевидно, що трьохсекундна пам'ять у риб – це міф. А що по людям? У міру того, як ви дізнаєтеся і відчуваєте світ, у вашому мозку створюється більше зв'язків. Мозок організовує та реорганізовує себе у відповідь на ваш досвід, формуючи спогади, викликані наслідками зовнішнього впливу, досвідом, освітою чи навчанням. Смак морозива, яке вам купувала бабуся, запах пахлави на пляжі в Криму в дитинстві, перші сльози мами, які ви побачили. Це спогади, які складають постійний досвід вашого життя. Вони дають вам відчуття себе. Саме вони змушують вас відчувати себе комфортно зі знайомими людьми та оточенням, а ще пов'язують ваше минуле з сьогоденням і забезпечують основу для майбутнього. У глибокому розумінні саме наш колективний набір спогадів, наша пам'ять у цілому, робить нас тими, ким ми є. Але пам'ять не є частиною нашого тіла. Помилково сприймати її як вашу руку чи очі. Вона є процесом, який, за сучасними дослідженнями, навіть не розташований в одній певній ділянці мозку. Це процес, який відбувається повсюди у нашому мозку. Наша з вами пам'ять, тобто ваша пам'ять і моя пам'ять, адже у кожного це свій процес, і він насправді складається з групи систем, кожна з яких відіграє різну роль у створенні, зберіганні та відновленні ваших спогадів. Коли мозок нормально обробляє інформацію, усі ці різні системи ідеально працюють разом, щоб забезпечити цілісне мислення. Те, що здається одним спогадом, насправді є складною конструкцією. Якщо ви думаєте про предмет, скажімо, чашку, ваш мозок відновлює назву предмета, його форму, функцію, звук, як ваші губи відчувають кераміку. Кожна частина пам'яті про те, що таке чашка, надходить з іншої області мозку. Весь образ чашки активно реконструюється мозком з багатьох різних областей. Неврологи тільки починають розуміти, як частини знову збираються в єдине ціле. Якщо ви за кермом машини, то навички керування авто походять з одного набору клітин мозку, правила дорожнього руху з іншого, а нервове відчуття, що якась машина наблизилась критично близько, з третього набору клітин. Проте ви ніколи не усвідомлюєте ні цих окремих психічних переживань, ні того, що вони надходять із різних частин вашого мозку, тому що всі вони дуже добре працюють разом. Фактично пам'ятати і думати – це один і той самий процес. Наш мозок і пам'ять більше схожі на комп'ютер, ніж на полицю з книжками, наприклад. Адже процес запам'ятовування починається з кодування. Потім він переходить до зберігання і, зрештою, пошуку. Кодування – це перший крок у створенні пам'яті. Це біологічне явище, що бере свій початок у відчуттях і починається зі сприйняття.
Чудовим прикладом є пам'ять про першу людину, в яку ви коли-небудь закохалися. Коли ви зустріли цю людину, ваша зорова система, ймовірно, зареєструвала фізичні особливості, такі як колір її очей і волосся. Можливо, ваша слухова система вловила звук їхнього голосу і сміху. Ви, мабуть, помітили запах їхніх парфумів чи просто запах тіла. Також ви відчули дотик. Кожне з цих окремих відчуттів переміщувалося до частини вашого головного мозку, яка називається гіпокамп. І вона бере участь в механізмах формування емоцій та переходу короткочасної пам'яті в довготривалу. І в результаті всі ці окремі сприйняття склалися в єдине, те, що ви описуєте друзям, ваше враження від цієї конкретної людини. Експерти вважають, що гіпокамп разом з іншою частиною мозку, яка називається фронтальною корою, відповідає за аналіз цих різноманітних сенсорних вхідних даних і прийняття рішення про те, чи варто їх запам'ятовувати. Якщо вони є, вони можуть стати частиною вашої довготривалої пам'яті. Тому багато людей пам'ятають своє перше кохання досить чітко і яскраво. Хоча пам'ять починається зі сприйняття, вона кодується та зберігається за допомогою мови електрики та хімікатів. Ось як це працює. Нервові клітини з'єднуються з іншими клітинами в точці, яка називається синапсом. Синапс – це з'єднання між клітинами, в якому відбувається передача інформації від однієї клітини до іншої. Усі дії у вашому мозку відбуваються в цих синапсах, де електричні імпульси передають ті чи інші повідомлення. Зв'язки між клітинами мозку не є конкретними, вони весь час змінюються. Клітини мозку працюють разом у мережі, організовуючи себе в групи. Коли одна клітина мозку посилає сигнали іншій, синапс між ними стає сильнішим. Чим більше сигналів надсилається між ними, тим сильнішим стає зв'язок. Таким чином, з кожним новим досвідом ваш мозок дещо зміцнює свою фізичну структуру. Насправді, те, як ви використовуєте свій мозок, визначає, як він організований. Саме ця гнучкість, яку вчені називають пластичністю, може допомогти вашому мозку перебудувати себе, якщо коли-небудь його пошкодять. Простими словами, чим більше ви навчаєте свій мозок різному, тим сильнішим він стає. І у разі пошкоджень, наприклад, хвороби Альцгеймера, вчені кажуть, що чим більше навчений мозок, тобто чим більше знає людина, тим менш помітними будуть втрати, спричинені хворобою. Умовно, якщо людина все життя знала дві-три мови, вона з віком почне трішки втрачати у пам'яті, але її знання точно не впадуть до примітивного рівня, бо у неї є сильний запас зв'язків у мозку. Тому якщо ви дивитесь це відео, ви вже страхуєте себе у старості. Розвиток і знання – це наше все. Використовуйте свій мозок якомога частіше, і тоді він буде в класній формі. Спочатку спогад реєструється в короткочасній пам'яті. Короткочасна пам'ять має досить обмежені можливості. Вона може містити близько семи предметів і не більше двадцяти або тридцяти секунд за раз. Ви можете дещо збільшити цю ємність, використовуючи різні стратегії пам'яті. Наприклад, десятизначне число – це явно забагато для короткочасної пам'яті. Але якщо поділити його на частини, як номер телефону, наприклад, нуль дев'яносто три п'ять вісім чотири нуль три двадцять два. Таким чином він може залишатися у вашій короткочасній пам'яті достатньо довго.
Також, промовляючи інформацію вголос, ви ніби кожен раз обнуляєте годинник короткочасної пам'яті, типу нуль дев'яносто три, нуль дев'яносто три, нуль дев'яносто три кожен раз. Важлива інформація поступово переноситься з короткочасної пам'яті в довготривалу. Чим більше інформація повторюється або використовується, тим більша ймовірність того, що вона зрештою опиниться в довготривалій пам'яті або буде збережена. У довготривалій пам'яті інформація може зберігатись без терміну придатності, тобто вічно. Страшне слово. Хороша пам'ять дорівнює уважність в моменті. Якщо вам назвали третє ім'я якоїсь маминої однокласниці, яку ви ніколи в житті не бачили, ймовірно, ваш мозок, розуміючи, що йому ця інформація навряд чи колись знадобиться, уже слухається в режимі розслабленості, тобто неуважно. Тому, коли у людей проблеми у взаєморозумінні, моя улюблена фраза, яку я або придумала сама, або колись давно почула і забула, звідки вона, така. Перший крок у читанні думок – це слухати співрозмовника, а не робити вигляд. Тому якщо ви не пам'ятаєте, де ви поклали свій телефон хвилину тому, це не погана пам'ять, ви просто неуважні. А неуважність – це часто лінь, тому якщо ви забуваєте дійсно важливі речі, то просто пробуйте концентруватись на процесі, коли, наприклад, кладете кудись свій телефон. Бо це процес кодування. Якщо вас нічого не відволікає, наприклад, купа інших думок, то ваша пам'ять закодує це якісно, і ви це запам'ятаєте. Крім того, деякі частини мозку важливі для пам'яті, дуже вразливі до старіння. Одна ділянка, яка називається гіпокамп, втрачає п'ять відсотків своїх нервових клітин з кожним наступним десятиліттям, а загальна втрата становить двадцять відсотків до того моменту, як вам виповниться вісімдесят років. Крім того, сам мозок з віком зменшується і стає менш ефективним. Хоча деякі специфічні здібності справді слабшають з віком, загальна пам'ять залишається сильною для більшості людей протягом сімдесяти років. Насправді, дослідження показують, що середня сімдесятирічна людина виконує певні когнітивні тести так само добре, як і багато двадцятирічних, і багато людей у віці шістдесяти-сімдесяти років мають значно кращі показники вербального інтелекту, ніж молоді люди. Тому займайтесь своїм мозком, не тільки своїм тілом. Але тілом теж, бо це все пов'язано. Якісний сон, збалансоване харчування, достатня кількість білку, а також відсутність шкідливих звичок – це напряму впливає на побудову зв'язків у мозку. І куріння та велика кількість алкоголю значно впливають на пам'ять, і цей вплив, очевидно, негативний. Фізичні вправи та розумова стимуляція також можуть дійсно покращити розумову функцію. Дані досліджень на тваринах показують, що стимуляція мозку може зупинити скорочення клітин і навіть збільшити розмір мозку в деяких випадках. Дослідження показують, що щури, які живуть у збагаченому середовищі з великою кількістю іграшок і викликів, мають більший зовнішній мозок із більшими і здоровішими клітинами мозку. А тварини, які мають багато розумових вправ, мають більше зв'язків, які дозволяють їхнім клітинам спілкуватися одна з одною.
Тому прокачувати мозок ефективно в будь-якому віці, так що вчіть нові мови або пробуйте грати на музичних інструментах. Ріжте моркву для борщу кожен раз новим способом. Запам'ятовуйте нові маршрути без навігатора або слова пісень. Експериментуйте. Є деякі способи, як запам'ятовувати ефективніше. Навіть ціла наука, що називається мнемоніка, від грецької це мистецтво запам'ятовування або мнемотехніка. Сукупність спеціальних методів і способів, що полегшують запам'ятовування і збільшують обсяг пам'яті шляхом утворення штучних асоціацій. Типу, оця штука з запам'ятовуванням, скільки днів в якому місяці на кісточках пальців. Типу, січень тридцять один день, лютий двадцять вісім, березень тридцять один і так далі. Заміна абстрактних об'єктів і фактів за допомогою понять та уявлень, які мають візуальне, аудіальне або кінестетичне представлення, тобто за допомогою тілесних відчуттів, таких як нюх, або дотик, або рухи, об'єднання об'єктів з уже наявною інформацією в пам'яті різних типів для спрощення запам'ятовування. Найелементарнішими формами мнемоніки є ритм і рима. Ритм – це природний принцип упорядкування інформації. Багато людей мимоволі застосовують його. Вони раз по раз повторюють дані з дотриманням одного і того ж ритму або одночасно підбираючи рими до них. Безсумнівно, подібним чином вивчається таблиця множення, наприклад, в школі. Однак потрібно звернути увагу на те, що запам'ятовування з використанням ритму і рими не гарантує розуміння інформації, а забезпечується тільки її запам'ятовування. Тому думайте. Ще один досить легкий метод – це запам'ятовування довгих термінів або іноземних слів за допомогою співзвучних. Гіперболізація. В школі на геометрії було слово гіпербола, чік, і у нас вийшла асоціація. Гіперболізація, гіпербола, будь ласка. Наступний цікавий і дуже незвичний метод для запам'ятовування буде на моєму патреоні. Там є різні варіанти підписки, відео будуть доступні при будь-якій підписці. Є метод митців – це розвиток фотографічної пам'яті. Я, наприклад, його несвідомо використовувала, коли готувалась до З Н О з української літератури. У мене, до речі, не було взагалі помилок в частині літератури, тому можете послухати. Я повісила собі на стіну над ліжком роздрукований список літератури, творів, які треба було прочитати, в порядку їхнього написання, і читала їх саме в такому ж порядку. І таким чином я знала, що, наприклад, один твір написаний раніше іншого, бо в моєму списку він був вище. І кожен раз, дивлячись на цей листок, закривши очі, я пам'ятала порядок творів один за одним хронологічно. Отак. А сам метод полягає в тому, що треба протягом п'яти хвилин уважно дивитись на предмет, потім якомога точніше відтворити його у своїй уяві. Це має бути колір, форма, деталі тощо.
Це може бути як живий, так і неживий предмет. Це от метод митців. Тож наша пам'ять дуже відкликається на тренування і дуже любить, коли її використовують і наповнюють. Тому не забувайте про це і будьте уважні, якщо робите щось важливе, що хочеться запам'ятати. І не забудьте підписатись на канал і лайкнути це відео, бо я піклуюсь про ваш мозок і піклуватимусь в майбутньому. А ще відправте відео тим, про кого піклуєтесь ви. До зустрічі!